Працівниці самої стародавньої професії зараз вимагають своїх прав та легалізації цієї професії в нашій країні. Чому так відбувається, чому саме ці права необхідні та як зробити так, щоб всі були рівні. Привіт! Мене звати Павлова Тетяна, я психологиня та сексологиня, і сьогодні ми з вами будемо говорити про секс-працівницю. Звичайно, ми говоримо про те, що секс-працівниці, адже жінки найчастіше обирають цю професію. Хтось це робить абсолютно вільно, бо це їх бажання мати таку роботу, а хтось працює абсолютно вимушено та незаконно. Давайте сьогодні спробуємо з вами розібрати, як правильно все ж таки називати. Куртизанки, проститутки, жінки легкої поведінки, а насправді секс-працівниці або жінки, або чоловіки, котрі надають сексуальні послуги. Ми з вами, коли говоримо про будь-яку іншу професію, ми не говоримо, що це якось принизливо чи образливо. Та чому тоді існує така стигматизація безпосередньо секс-працівників? В першу чергу, мені хочеться, щоб ми з вами углубилися в історію. Звичайно, що секс-працівниці – це дійсно дуже старовинна професія. Це те, що було доступним або не дуже доступним задоволенням для чоловіків, жінок і так далі. Тоді, коли це відбувалося, це все ж таки було про те, що це місце, де можна безпечно прийти та отримати розслаблення, де можна відпочити, випити келих вина, біля тебе поруч є жінки, чоловіки, і таким чином ти насолоджуєшся цією приємною атмосферою та компанією. Тобто це все завжди було доволі красиво. Однак ми можемо бачити, як, наприклад, у радянських фільмах показують секс-працівниць. Да? Це якісь такі легковажні дівчата, котрі намагаються заробити грошей будь-яким способом. І таким чином радянське суспільство формує цю думку. В той самий момент, коли в Євросоюзі, в Європі всі говорили про те, що треба легалізувати цю професію, адже це вибір кожної людини. Таким чином, ми маємо два абсолютно різних світи. В одному йде легалізація та прийняття секс-праці, а в іншому світі це дорівнює проституції і якомусь суспільному сорому. Як так трапилось, що люди, котрі дарували радість, стали все ж таки посміховиськом суспільства? Просто це потрібно було вирішити на політичному рівні. А оскільки на політичному рівні неслося повна діч і безпосередньо хотілося мати контроль над усім, і все, що завдавало радості і щирості, і якихось відчуттів, принижувалось. Так, в Радянському Союзі не було сексу. І, звичайно, що секс-працівниці були начебто віддзеркаленням усієї комуністичної політики. Однак важливо зрозуміти, що насправді секс-працівниці існували. І насправді дуже багато радянських фільмів присвячені безпосередньо секс-працівницям. І ви можете їх побачити у відкритому доступі. І поспостерігати за тією дискримінацією, котра відбувається під час фільму. Хоча в деяких фільмах абсолютно чітко на самому початку транслюється, що це вибір безпосередньо самої працівниці. А якщо ви хочете побачити безпосередньо своє ім'я під час лекцій, не забувайте безпосередньо становитись спонсором та спонсоркою нашого каналу. Підтримайте український YouTube, підтримайте легалізацію секс-роботи. А як секс-працівниці працюють зараз? Звичайно, секс-праця на сьогоднішній день трішечки відео і змінилась. Ну, по-перше, в нас стало більше соціальних мереж. І зараз ми можемо говорити про те, що секс-працівниці вже стали ескортом, секс-працівниці стали веб-моделями, секс-працівниці стали безпосередньо ню-моделями, котрі є там на якихось конкретних сайтах, наприклад, як OnlyFans. І це дійсно теж вид роботи. Однак суспільство все ще продовжує засуджувати, більш засуджувати класичну секс-працівницю від тих секс-працівників, котрі все ж таки обирають більш соціально приємлемий спосіб комунікації зі своїми клієнтами. Однак і там, і там є робота своїм тілом і продаж свого тіла. І начебто суспільство засуджує саме сексуальний зв'язок. І основний стереотип – це те, що секс-працівники безпосередньо поширюють І П С Ш, тобто інфекції, що передаються статевим шляхом. Що начебто секс-працівники – це перші люди, котрі мають ВІЛ-статус. Що секс-працівники – це обов'язково ін'єкційні наркомани. Давайте все ж таки поговоримо про правду матку. На будь-яку хворобу, що передається статевим шляхом, може захворіти будь-яка людина. Отримати статус ВІЛ може будь-яка людина. А от вживання наркотичних засобів ін'єкційним способом – це все ж таки притаманно більше чоловікам, котрі мають ризикований спосіб життя, і навряд чи вони є секс-працівниками. Тому дуже вас прошу не вішати ярлики на людину, як тільки ви дізнаєтесь, що людина працює у сфері надання секс-послуг. По-перше, це некрасиво. По-друге, це не етично. По-третє, це не ваше діло, де працює людина. Давайте подивимось на досвід інших країн, безпосередньо те, як вони легалізували секс-працю. Більшість українців зараз обирають, куди переїхати за кордон, або вони евакуювались безпосередньо в певний якийсь час, да, до повномасштабного, або вже під час повномасштабного вторгнення. І вони зараз теж спостерігають, як працює легалізація, наприклад, в Німеччині або в Нідерландах, легалізація секс-працівників. Секс-працівниці та секс-працівники платять величезний податок зі своєї роботи і тим самим підтримують економіку країни. Вони забезпечені пенсією, вони регулярно проходять медичний огляд, як мінімум раз на місяць, Та можуть чітко виборювати свої права. Відсутність легалізації секс-праці в нашій країні не дозволяє секс-працівникам відстоювати свої кордони. По-перше, кордони фізичні. Наприклад, якщо на секс-працівницю був створений напад, вона не може пожалітися про це в правоохоронні органи через те, що її робота не є законною. Відчуття безпеки – це найважливіше відчуття в тілі та в життєдіяльності кожної людини. І якщо відчуття безпеки порушується безпосередньо країною, в котрій знаходиться людина, і ще й довкола ми маємо відчуття небезпеки, таким чином психіка людини порушується, і вона не буде відчувати себе захищеною, і вона захоче зробити все для того, щоб виїхати з країни, де їй не подобаються правила, не подобаються закони і де її права не захищаються. Таким чином ми знову ж таки втрачаємо податки, ми втрачаємо кількість людей, ми втрачаємо можливість розвитку нашої країни. На мій погляд, легалізація секс-праці наближає нас до приєднання до Є С. І таким чином ми зможемо функціонувати абсолютно легально, всі будуть сплачувати податки, не буде корупції в цій сфері. І далі ми будемо мати щасливих людей, котрі обирають ту професію, котрі вони хочуть обирати. Зараз я дуже хочу звернутися безпосередньо до представників секс-професії. Я вас дуже прошу, не бійтесь звертатись до громадських організацій, котрі безпосередньо займаються захистом ваших прав. Наприклад, українська організація Legalife. Я сама з ними працювала і можу говорити про те, що вони можуть надати вам анонімну медичну допомогу, вони можуть надати вам анонімну юридичну допомогу і так само потурбуватись про ваш ментальний стан. Тому дуже прошу не боятися, а звертатись. Звичайно, що буде легалізація чи не буде, це все залежить не від нас. Однак, якщо ми будемо говорити про необхідність легалізації, ми зможемо змінити нашу країну у найкращу сторону. І ще важливий момент. Пам'ятаємо, що це ми обираємо, як хоче жити наша країна. Тому давайте обирати правильно, давайте легалізувати секс-працю і давайте турбуватись про наших співгромадян, з котрими нам потрібно ділити цю країну, відновлювати її та наповнювати новими українцями. І яка б не була секс-робота, це робота, а секс – це задоволення. Тому не забувайте для нашого задоволення ставити вподобайки, писати коментарі, навіть якщо ви будете дуже сперечатись, пишіть якомога більше. І не забудьте підписуватись на наш канал, і це все буде відбуватися між нами.